Цього тижня спортсмени клубу «Чемпіон», що діє у нашому місті, взяли участь у четвертому відкритому чемпіонаті Європи з жиму лежачи, пауерліфтингу та станової тяги. Змагання європейського рівня вже не вперше пройшли саме на Україні у місті Луцьк. Загалом для участі у ньому зареєструвалося понад 200 учасників із різних країн.
Чемпіонат проходив із 28 до 30 жовтня. Серед радехівчан, що представили свої спортивні навики на чемпіонаті, Олександр Карнаух та Олег Михальський. У ваговій категорії із жиму лежачи до 100 кг спортсмен Олександр Карнаух посів четверте місце із результатом у 190 кг. Кращі результати у своїй віковій групі 11-12 років показав юний спортсмен Олег Михальський. На чемпіонаті Європи він виборив перше місце із жиму лежачи у ваговій категорії до 44 кг. При власній вазі у 35 кг Олег Михальський пожав 47,5 кг та встановив у своїй групі рекорд України. Отож бажаємо нашим спортсменам нових великих перемог та висловлюємо подяку депутатам міської ради, міському голові Степану Коханчуку за сприяння участі в чемпіонаті та подальшу підтримку у майбутньому.